Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні друга серія проходження челенджу Овочевий бум. Я буду його називати так, бо, на жаль, я не можу вимовити англійську назву, для мене це складно. І ще також у мене сталася одна прикрість, а саме це те, що я майже повністю втратила збереження, котре було у мене в тій серії. Коли я зайшла в гру, то Брок чомусь спав у барі і не був знайомий ні з ким, з ким був знайомий до цього. У нього немає грошей, немає бізнесу, і я взагалі була в шоці. Тобто це десь середина тої серії, котра була першою. Це такий другий варіант проходження, скажімо так. Ну, я не винна, я не знаю, що сталося і яким чином це сталося, якщо чесно. Сама трохи в шоці і сподіваюся, що я наздожену усе те, що відбулося в тій серії. Будемо вважати, що та серія — це була просто розповідь про Брока, про цей челендж, про те, що я його збираюсь пройти і все таке інше. Ну, в принципі, незважаючи на те, що я там розповідала, я не сказала, чому ж саме я обрала цього персонажа. Коли я його створювала, я його створювала з нуля, і, як ви могли помітити з минулої серії, на ньому немає жодної сісішки. Так, це збереження у мене також без CC-контенту взагалі. Тут встановлений тільки командний центр та Better Build. Все. Це вже друге збереження, і мені здається, якась пішла така мода на те, щоб грати без CC. І це досить прикольно з одної сторони, а з іншої сторони мені не вистачає того одягу, який є у CC-контенті. Та зараз не про це. Ще також, коли я створювала цього персонажа, то у мене була величезна спокуса на те, щоб створити жінку. Бо зазвичай я ігнорую чоловіків Sims взагалі. Типу, у мене будь-яке збереження, я починаю грати з жінкою, і, в принципі, уся династія у мене передається від персонажки до персонажки. В цьому ж збереженні я хочу пограти саме чоловіком. Можливо, саме чоловік буде спадкоємцем кожного покоління. Ну, типу, перший син у сім'ї і тому подібне. Якось за патріархат пограємо. Я не знаю, що з цього вийде, якщо чесно, і наскільки мене вистачить. Я боюся, що вже наступне покоління у мене буде дівчинка. Але подивимось.
Також, звісно, Брока ви зможете завантажити у мене в галереї. Він вже там є, можете подивитися по хештегу, який залишала Lilsimsie, або ж просто по моїй галереї. Ну і я викладу три файли на своєму патреоні, обов'язково підписуйтесь. Ще також хочу зазначити, що завдяки моїм спонсорочкам ця серія виходить, і для них вона виходить раніше. А якщо ти також хочеш отримувати весь мій контент раніше та підтримати мене, то підписуйся на мій Patreon, я буду дуже вдячна. А поки що Брок ловить рибку, ловить якісь штучки і заробляє собі на відкритті бізнесу. Взагалі, минулий раз мені дуже пощастило, що нас запросили на свято місяця, і, в принципі, всі гроші, які були, ми заробили саме там. Тому я подумаю поїхати до Рейвенвуду та пошукати якісь скарби у склепі, як і минулий раз. На цей раз я обрала склеп, який стоїть в іншому районі. Він знаходиться у Скорботній долині. І цей склеп я обрала, тому що тут також можна порибалити. Можливо, ми зловимо якусь унікальну рибку. На жаль, на цей раз мені так не пощастило. Брок знайшов тільки якийсь метал і, в принципі, все. Він тепер відпочиває у склепі, будемо боротися з цими мудлетами. Я сподіваюся, нічого страшного не станеться з ним. Він вийде половить рибку, і я хочу ще раз його відправити, тому що я знаю, що там є скарби, і їх можна знайти. І це, блін, це крута штука, аби я заробила коштів. Брок, будь ласка. Ще я відправила його досліджувати склеп, а він трошечки хоче в туалет. Блін, Брок, тільки не впісяйся там. Хоча то склеп можна і впісятись, нічого страшного, ніхто не помітить. Ну-ну, виглядає, що удача була на твоєму боці. Брок отримує епічні трофеї від цього загадкового незнайомця. Ти знайдеш їх у багажі, Брок. Що ж, ми отримали гроші, 305, не так багато, але, в принципі, Брок ще знайшов бірюзу. Вона досить дешева, але все одно приємно. Поки Брок там подорожує по склепу, шукає якісь скарби, він, в принципі, непогано так знаходить. Почалося свято тонкої межі, і ми, в принципі, сюди прийшли, тому що тут є їжа. Вона нормальної якості, її можна поїсти, тому він зараз прийде сюди і поїсть. Він нарешті закінчив своє дослідження і йде сюди. Він весь голодний, погано пахне. Тут прийшла Аліса. До речі, Брок досить непогано заробив, він там двічі зустрічався з Вейлоном і знаходив у нього скарби. В принципі, якщо ви вже виявили якусь тенденцію і знаєте, як відповідати, то в склепі досить легко щось знайти.
Загалом у нього зараз 1000 симолеонів, і там ще трошечки є всяких штук, які він познаходив, наприклад, іграшку.
Ah, Nopsa.
А ще в нього важкий метал, є отут бірюза, отут є персиковий камінь, ну тобто якісь ще камінчики він познаходив. На жаль, Брок впав і не встиг навіть дійти до якогось лота десь, щоб можна було подрімати. Я сподіваюся, що він хоч трошечки подрімає де-небудь. Ну що ж, Брок повернувся додому, я вирішила його не так сильно мучити. І він на своїй лавочці, біля своєї діляночки, верніше, на лавочці відпочиває. Я сподіваюся, що він трошечки поспить, почнеться дощик, і ми зможемо знову помитися, тому що він брудний, як ви бачите. Ну і будемо влаштовувати якось більш-менш бізнес. Я зараз поставлю йому те, що необхідне, перша необхідність бізнеса, і будемо дивитись, скільки нам не вистачає на його відкриття. Ну що ж, те, що першочергово необхідно, на мою думку, це, звісно, там, де ми будемо продавати наші картини, два мольберти, щоб міг малювати сам Брок і могли ті, хто приходять, малювати. Ну і щоб вони платили нам за... Але я витратила усі кошти, і тепер нам треба ще 1000 симолеонів шукати, аби відкрити сам бізнес. Тому наступний день ми будемо займатися саме цим. Нарешті пішов дощик, і як тільки він пішов, Брок першим же ділом скинув з себе одяг і почав купатися. Я просто уявляю, наскільки йому було погано від того, що він брудний. І це прям капець, бідний Брок, мені його трошечки шкода. Бенні Роблс запросила нас до себе додому. Блін, я знаю, що так не можна, але мене нічого не вчить свої ж помилки, тому ми поїдемо, аби у неї поспати. Просто у нього енергія на нулі, і він не може на цих диванчиках спати. Привіт, Берніс. Дуже дякую, що ти нас запросила. Де в тебе ліжко? Ось о ліжко. Лягай спати. Цікаво, його виженуть чи ні? Чи дадуть поспати? <gasps> Йому дають поспати. Боже, оце подруга, справжня подруга дає Броку поспати у своєму ліжку. Так, Брок поспав більш-менш. Зараз він встане, мені цікаво, чи є щось у них поїсти. Давай ми спробуємо у них взяти щось перекусити. Вона не насварилась. Давай розкажемо їй жарти.
Bishi.
І захопимося її їжею.
<laughs>
Скажемо, блін, ну це чудова їжа, дуже дякую тобі, що ти мені дозволила взагалі в тебе трошечки прийти в себе.
Bafanoy. Sub. <laughs>
Поїхали додому.
Головна проблема Брока в тому, що його нікуди не кличуть, та те, що він мало кого знає. Тому ми приїхали знову ж таки до бару, аби познайомитись з людьми. Ну, а ще щоб поїсти.
Febene Lovo Bonnet.
Сьогодні день закоханих. Оця Нора, я не впевнена, що вона має партнера, але раптом.
Tribal Dorm. Awini. Haro Sinisi. Clem.
Давай з нею поговоримо, запитаємо. Я взагалі хочу запитати, чи є в неї пара. Тут усі такі романтичні, дарують одна одному квітки.
Kongaloya.
Oh, Fayad.
О, вона в шлюбі. Я знала, але у мене була невеличка
Vadish.
Zakaba.
надія. Он тут є Кейсі Гросо, ми з нею познайомимось.
Gorg!
Вона, звісно, доросла, а Брок у мене молодий, але я сподіваюся, що в них все буде окей.
Trix Rimbla. Sabana.
Так, у них гарна сумісність, і я так розумію, що він її приваблює, це добре. О, ну вони, в принципі, гарною парою будуть, мені здається. Нічого, головне, щоб вона зробила нам дитину. І Кейсі закохується в Брока дуже швидко, хочу зазначити, і пропонує, аби вони стали романтичними партнерами. Ми, звісно, на таке погодимось. Ну так, так. У них, до речі, з'явився перший поцілунок. Поцілуночок на прощання.
Uh-huh.
Yeah, be. Oh.
Якщо чесно, я навіть не знаю, це сімка від розробників, чи це чиясь сімочка. Якщо ви впізнаєте свою дитину, то напишіть мені про це.
Sebna.
Що ж, Брок повернувся додому після такої романтичної зустрічі. У нас все ще день закоханих, зараз перша дня. Він вирішив все ж таки посадити квіточки, котрі він не збирав. Потім він це все поліє. Бо потрібно хоч якось ще кошти заробляти, там в нього 600, нам все ще не вистачає, аби відкрити свій бізнес. Брок, як завжди, у своєму улюбленому барі відпочиває. Він дуже брудний, тому що я заставляла його багато коперсатися у багнюці, аби знайти скарби якісь, шукати жаб. Тому ми чекаємо дощика. <laughs> Ну, або, можливо, поки нас хтось запросить до себе додому, і ми зможемо там помитися, на нас за це не накричать. Ну, або встигнемо помитися, поки на нас накричали.
Ну що ж, Брок виспався, поїв, назбирав гроші і нарешті, нарешті йде відкривати свій бізнес. Я просто в шоці, скільки мені потрібно було часу для цього. Що ж, наші овочеві грядки є. Нам потрібно 2 симелони, аби їх відкрити. Я зараз продам якусь квіточку і ми відкриємось. Я сподіваюся, що люди будуть приходити і малювати, і ми будемо продавати ці картини. Дуже сильно на це сподіваюся, тому що на наступний день мені якось треба назбирати гроші, аби відкрити завтра. Прийшла наша Кейсі до нас, щоб помалювати, і давай ми будемо розхваляти овочеві грядки.
Roots of Fennel,
Для всіх задорого вони уходять, ну в сенсі.
Arbovinia Quar, Japan, Klana.
Всього 23 долари, аби помалювати. Нарешті перше, хто прийшов помалювати, це Саванна. Я сподіваюся, вона щось гарне намалює і залишить це нам на продаж. Ні, вона не залишила, на жаль. Але зате Брок може намалювати маленьку картину, тому що, в принципі, нам трошечки додали грошей.
Ulakshusha. Alug Bar. Wefa.
А все більше і більше сімів приходить, аби помалювати у нас. О, Брок тепер романтик, так. Будь ласка, залиш свою картину.
Gaba Gaba Pomeray Guala.
Боже, я перелякалася.
Flebo.
До речі, в нас купили картину, котру намалював Брок за 85 симолонів. Вона ось тут висіла, тепер ні. Давайте тоді ще щось. О, кокетливу картину намалюєш. Я встигла забрати картину, тепер у нас її можуть купити. Її купили. Так, і оцю треба продати.
Grenade. Oh.
Ще годинку ми працюємо, потім закриємось.
Pinkuya Slekem.
Боже, оцей Крістофер намалював шедевр, який коштує 2900, і я встигла його забрати, і тепер у нас його можуть купити. Дуже дякую, Крістофере, і я просто в шоці, що я не зупинила себе. Тепер ми можемо <laughs> закритися офіційно. Ми заробили сьогодні 380 симолеонів, це непогано, але, в принципі, я чекаю тепер завтрашнього дня, щоб відкритися і продати оцю картину. А Брок тим часом вже, до речі, пішов спати. Він на своїй улюбленій лавочці дрімає. Так, ну що ж, ми сьогодні відкриваємо... <gasps> Брок, ні! Я не встигла відкритися, він почав малювати наступну картину, і тепер мені не вистачає на відкриття. Брок, що ти наробив? Просто в нуль відкрилися. Я сподіваюся, що цю картину сьогодні в нас куплять, і я зможу побудувати якийсь такий невеличкий будиночок для нього. Давайте будеш розхваляти свої овочеві грядки.
Whoa.
Він всіх привітав.
Yazib.
Дуже жарко тобі.
Bimbus.
Давай переодягаємося.
Racha? Uma.
Боже, тільки не помри. Так, іди знищу картину. Давай будемо далі розхваляти. Нехай купують у нас оцей шедевр, будь ласка.
T. Floyd,
Кейсі запрошує нас до себе, але вибач, ні, Кейсі, у нас тут якби бізнес тільки 3 години відкритий. <gasps> Купили! В нас купили шедевр! Діна купила шедевр! Це ж Діна купила? Ну, я сподіваюся. Так, і ще одну картинку в нас придбали. Так, з тих грошей, що продалася картина, я поставила туалет. Отак. У нас ще навіть трошечки залишилися гроші, тому зараз ми ще попродаємо, можливо, ще підзаробимо, і я постараюся поставити йому ще й кімнату якусь. Але тепер він хоча б може прийняти душ. Так, Брок помився, хтось намалював нам собачку, домалював. Діна пішла теж малювати.
Oofmoff.
У нас залишилось 2 години, тому зараз вона, мабуть, домалює, і ми закриємось. Грейсі запрошує нас додому на таку цікаву пропозицію. Та ми будемо через 5 хвилин. Так, хто б там не був, вибачте, ви не домалювали, ми уйшли до Грейсі. А, навіть так. Все, закриваємось. Ми сьогодні дуже круто заробили, тому що ми продали саме отой шедевр, котрий в нас намалювали. Єдине, що в нас хромає якість товарів, але, ну, буде краще. Так, ну я ще одну йому кімнатку поставила, щоб він міг спати. Тут навіть є холодильник і можна десь приготувати салат. Тим часом наша дівчина завела собі кота. Ну, давай з'їздимо, подивимось, Брок. Чудово. У тебе доросла кішка. Будемо вважати, що вона Брока запросила, так як знає про його скрутне становище, тому вона його запросила додому, щоб він трошечки відпочив, помився, поїв, що він, в принципі, і зробив. Бідна киця.
Simbozi, Shanisi go.
Мені здається, їй не вистачає цього лоточка і їжі.
You threw a shabao.
Та, вона хоче в туалет. Бідна. Як можна завести кота і нічого їй не поставити? Слухай, поїсти ми тепер можемо вдома, тому поїхали додому. Нам треба, в принципі, відкривати наш бізнес, а в нас немає грошей на нього. Оце буде в нас головний вхід, а це просто вхід для тих, хто приходить до нашого бізнесу. До речі, зараз дощ, і я не знаю, чи є сенс відкриватися, хоча вони можуть все одно прийти і помалювати. Я все ж відкрилася, нехай хоч трошечки якихось грошей нам принесе це.
Бо мені треба заплатити за рахунки, а мені тупо на це не вистачає грошей. Прийти сюди і розхваляти свої овочеві грядки, тому що вони не хочуть щось до нас заходити. О, Касандра, дякую.
Nerf.
Якраз дощик закінчився дуже вчасно.
Bobsa. Sator. Steve, Steve. Murbanagush. Lawanza. Elf.
І одразу більше людей стало приходити.
Fara.
Давай ми поділимось бізнес-ідеями.
Bespagane.
Бо мені ж треба ще й прокачувати оцю нашу репутацію, типу.
Kuya. Jonah.
Ех. Кейсі Гроссо по-справжньому закохана в Брока і робить пропозицію. Звісно, звісно, ми погодимось. Це прям дуже круто, вони тепер заручені. Тепер нам треба збирати гроші, аби зробити хоч якусь подобу будинку, аби вони разом почали жити.
Little Nopes.
Так, ще годинку ми працюємо, можливо, ще хтось нам заплатить. Тепер вона просить нас жити разом. Так, із задоволенням, але ми, типу, переїздити поки що не будемо. Знову ж таки, я хочу зробити хоч якийсь більш-менш нормальний будинок, а потім переїздити. Так, 8 годин вже, зараз вона домалює. Я просто хочу подивитись. Ні, я не встигла. Добре, ми закриваємось. В принципі, непогано, 500 самолонів ми заробили. Нам тепер треба покращувати атмосферу. І ми досягнули першого рівня нашого бізнесу. Знищити. І тут ми візьмемо, я візьму тільки чайові поки що, тому що нам треба багато грошей. Що ж, а на цьому все. Я буду завершувати цю серію. В принципі, Брок в цій серії дуже багато всього зробив. Знову, я сподіваюся, що нічого не станеться з моїм збереженням, адже тепер у нас вже є наречена, в нас бізнес першого рівня, і ми малюємо чудові картини. Я сподіваюся, що в такому ж класному темпі будуть і надалі розвиватися якісь його відносини та розвиватися його бізнес. Побачимо, що буде далі. Всім дуже дякую за перегляд. Мені дуже приємно, що ви мене дивитесь. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, як вам взагалі цей челендж, чи хотіли б ви самі його пройти, як вам Брок. А також хочу сказати, що для моїх спонсорочок на Патреоні цей випуск виходить трошечки раніше, ніж для всіх інших. Тож, якщо ти хочеш отримувати весь мій контент раніше, а також підтримати мене, то обов'язково підписуйся на мій Patreon. А я дуже дякую своїм спонсорочкам за те, що вони мене підтримують. Мені це дуже важливо та дуже приємно.
На цьому все. Ще раз дуже дякую, до наступних зустрічей та побачимось. Бувайте!